Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, і маму треба привітати, і наш татко думає, що ж подарувати. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що в один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю.
Любі жінки, вітаємо вас зі святом весни і молодості. Бажаємо вам бути завжди юними, красивими, ніжними та чуйними. Нехай у вас завжди буде весняний настрій. Найкращі, милі, дорогі.
Дорогі жінки, дівчата, бабусі, мами, викладачі, жінки усього світу, я хотів би вас привітати з Міжнародним днем восьмим березня. Хотів би вам побажати щастя, здоров'я, добробуту, миру над головою і усього найкращого. Будьте щасливі!
Бажаєм щастя і тепла, весни, усмішок сонця, хай навкруги цвіте бузок, та небо буде мирним, ясним, і щоб життя було у вас щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі ваші бажання.
Дорогі дівчата, від сьомої групи вітаю вас з цим чарівним святом весни. Бажаю завжди залишатись такими веселими і чарівними. Бажаю побільше усмішок і кохання.
Я Гончарук Юрій Володимирович, учень групи номер тринадцять. Вітаю всіх жінок з восьмим березня, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого вам.
Дорогі жінки, вітаємо вас з цим веселим святом. Спасибі вам за те, що ви є. І за те, що своєю красотою вносите нам радість в наш справжній чоловічий колектив. Бажаємо вам всіх благ, цікавої роботи, плідної співпраці, щоб вдома вас завжди чекали радісні чоловічі усмішки, повно квітів. Бажаємо любові, радості, вічної молодості душі.
Любі жінки, хотів би вас привітати з цим, от, от, з цим днем восьмого марта. Хотів би вам побажати щастя, здоров'я, любві, доброти, щоб ваші всі, всі мрії здійснилися. Святом вас!
Дівчата, вітаю вас зі святом восьмого березня. Квітує березень прекрасний для вас у цей жіночий день добра, любові, мрій і щастя, багатих квітів і пісень.
Дорогі наші жінки, в першу чергу хочу вас привітати від імені нашого училища, викладацького складу з таким весняним святом, як восьме березня. В першу чергу хочу побажати вам міцного здоров'я, терпіння, натхнення робочого, щоб Бог вам завжди посилав своє благословіння на вашу життєву дорогу, щоб в вашій сім'ї і домівці завжди був мир та спокій, щоб ваші діти завжди були здорові, щоб ваші чоловіки і колеги чоловічого складу нашого рідного училища номер одинадцять завжди вас оберігали, любили, шанували. Всього вам хорошого.
Вовк Максим, учень групи номер тринадцять. Вітаю з таким святом, як восьме березня. Бажаю всім жінкам щастя, здоров'я і всього найкращого в своєму житті.
Хлопці групи номер чотирнадцять.
Та учнівське самоврядування вітаємо всіх жінок та дівчат зі святом восьмого березня. Бажаємо вам сонячного настрою, побільше усмішок, успіхів у навчанні та роботі, родинного затишку та кохання.
Дорогі жінки, дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. До вас посміхається ранок весняний, даруючи чистих небес голубінь. Ви завжди прекрасні, кохані, жадані. Серця зігріває ваш погляд ясний. Нехай вам завжди посміхається доля, хай шириться простір для сонячних мрій, хай низько вклоняються квіти довкола, бо ви у цей день королеви весни.
Ми з гру, з п'ятої групи будемо вас поздравляти з восьмого березня. Ви, дівчата, заслуговуєте саме лучшого в своєму житті, гарних чоловіків. От. І, звісно, від нас треба, з нами треба багато мати терпіння. Ми такі мужики, поэтому вам дуже тяжко з нами. Но в нашому училищі дуже гарні жінки, всі, без винятку. Тому що е, е, вони наші хлопці вчать, і наша група хоче, щоб ви були здорові, щасливі і терпіння.
Хочу поздравить вас с праздником восьмого марта, пожелать вам всего самого наилучшего, чтобы сбылись ваши мечты, чтобы вы всегда были прекрасные, цвели, удивляли нас, нас, мужчин, своими кулинарными способностями, никогда не огорчали нас, и вы всегда были веселые, счастливые и радостные. С восьмым марта, дорогие женщины!